І з кожним днем ми бачимо, що ці щурі бояться нас все більше, так? Товариство, і саме тому в своїй агонії вони вдаються до різних брудних методів, і вони вдаються до політичних репресій. Але ми з вами твердо вирішили, що ніхто з нас не піде з Майдану, поки буде сидіти хоч один політв'язень в цій країні. Так? Ніхто не піде з цього Майдану, поки не буде закрита хоч одна всі кримінальні справи, які вони повідкривали проти активістів. Так? І ніхто не піде з Майдану, поки ці покидьки не перестануть перед судом і будуть покарані. Так? Товариство, саме зараз хочу вас проінформувати про те, що вони намагаються робити. Ми знаємо, що вже 13 активістів нашого Майдану на даний момент знаходяться за ґратами. І от буквально сьогодні, кілька годин тому, було затримано
Зокрема, про кримінальну відповідальність всіх, хто віддав наказ вбити людей на Майдані. Пункт п'ятий вимоги – звільнення усіх політв'язнів. Шоста вимога опозиції: нова влада має підписати угоду.
персональні санкції проти всіх цих прокурорів, слідчих, ментів, суддів, які спільні проти справи.
11 вимогу формування нової незалежної київської влади. Тут мається на увазі, досі діє нелегітимна структура закону Київська обласна державна адміністрація, Київська.
Сідайте активістів за грати, затримали невинних людей. Ми вже йдемо додому.
У нас Верховна Рада є,
Ми бачимо об'єднання навколо справи.
Навколо справи вже створити Верховну Раду, це справа. Закон пишемо, і буде єдиний козак. Шевчук Петро. Атамани Фінської Січі.